Захотілося поділитись деякими думками. Декілька днів тому трапився дуже такий дивний випадок, і ви це, мабуть, зрозумієте, про що я хочу поговорити, бо вище я скинула фото, яке, якщо ви мене слухаєте, то фото вже, мабуть, переглянули. Ми українці, і як би там не було, існуючи між життям і смертю вночі, вдень ми працюємо, ми насаджуємо квіти, ми ремонтуємо наші будинки, ми виховуємо і вчимо наших дітей, ми працюємо, донатимо, платимо податки і таке інше. Так от наш будинок після повномасштабного вторгнення дуже потребував ремонту. І оскільки багато жителів вже приїхали, ми вирішили, що будемо його ремонтувати. Ми все-таки чекаємо цю перемогу і наближаємо її, хто як може. Так от у нас працюють хлопці, які роблять фасад будинку. І декілька днів тому, працюючи вдома, я почула дуже дивний звук, якого раніше, ну, я не чула такого. І коли я глянула в вікно, я зрозуміла все. Обірвалась люлька, на якій висіли оці ремонтники, ну, які вона висіла і в ній працювали ці наші майстри, які ремонтують будинок. Розуміючи, що це не вихідний день, це робочий день, і в будинку дуже мало людей, я швиденько вийшла на вулицю для того, щоб, можливо, потріб... людина потребує допомоги, можливо, комусь треба допомогти, тому що якось дуже все тихо проходило. Коли я вийшла, і те, що я побачила, шокувало не тільки мене, глядачі вже почали збиратись. І ми, ми навіть під будинком ми не дихали, тому що це було настільки страшно, між поверхами люлька перекошена висіла, і в ній людина, в ній один із майстрів. Ми розуміли, що він на грані життя і смерті. І я в той момент подумала, Боже, збережи йому життя. І подумала одразу, цікаво, хто у нього є, за кого він відповідає. Чи є у нього дружина, діти, можливо, старенькі батьки. І зробити ми не могли нічого, тільки визвати Де Ес Ен Ес, що ми, власне, і зробили. Через деякий час дуже швидко приїхала машина і його, звісно, зняли, встигли, все нормально. Потім приїхав кран, зняли цю люльку. Обійшлося абсолютно без жертв, абсолютно все спокійно, тихо і слава Богу. Коли зняли цього хлопця, я до нього підійшла, запитала, можливо, вам чимось допомогти? І він був дуже наляканий. Він нічого не сказав, він просто помахав головою, що не треба. Але я запитала, скажіть, будь ласка, ви хоча б застраховані? Він сказав, та яка страховка? Все, все, що він міг сказати. Знаєте, в такі моменти Е, хочеться запитати, люди, що з нами не так? Чому ми всі прекрасно знаємо, що за кордоном працює страхування? Страхування здоров'я, страхування життя, пенсійні накопичення і таке інше. Чому, якщо навіть до ніхто не приходить, чому не виникає думка поцікавитися, а чи є в нас в країні таке? А чи є в нас щось подібне? Чи можу я убезпечити свою родину, застрахувати своє життя? Ну, такі ж думки повинні якось приходити до людей, так? І, ну, на жаль, на жаль, так, не, немає такого. Так от, згадую недавно, недавню зустріч, яку я проводила е, своєму племіннику. Ми говоримо з ним, а він, він мені задає питання, він каже: Наталь, ти знаєш, я вже плачу п'ять років свій поліс страхування життя. В мене таке, таке запитання. От я розумію, що там є два поліси, я по двох полісах плачу. Я не розумію одного. От є накопичення і є страховка, власне. Де страхування життя? Можеш мені пояснити? І я посміхнулась, тому що людина платить п'ять років, а не знає, за що вона платить. Так, так от я йому пояснила і зараз хочу уточнити, можливо, хтось іще із нас не знає, як це пояснити, чи не знає, не розуміє сам. Накопичення – це і є страхування життя. Тому що те, що ми платимо за ризики, коли ми страхуємо своє здоров'я, коли ми страхуємо ризики, які можуть відбутися, у нас це один поліс. А от ніхто ніколи не відкладає собі на чорний день. Це було б неправильно, так? Коли людина ще молода і відкладає собі на чорний день. Ні, ми відкладаємо собі на відпочинок, на навчання дітей, на гідну старість, на класну старість, на хорошу пенсію і таке інше. Так от, якщо ми доживаємо до цього періоду, ми маємо ці накопичення, ми маємо цей капітал і ми ним можемо скористатися. Але якщо раптом в житті піде щось не так, або якийсь такий випадок, схожий на от цей, тоді спрацьовує страхування життя. Тоді ті накопичення, які зробили ви, а можна сказати, їх ще навіть і не зробили, просто є гарантована страхова сума, яка в день підписання закріплюється за людиною. Тоді ці накопичення, вони перетворюються в убезпечення родини. Вони перетворюються на капітал, який отримує родина, вдячна за те, що ви в якийсь час попіклувалися про них, щоб їм було легше. В якийсь час ми попіклу-, ми піклуємось про своїх рідних, і це дуже щемно, тому що на сьогоднішній день мати поліс страхування життя – це не просто престижно, це мудро, це розумно, це дуже правильно.
Тож, дорогенькі мої, бажаю всім нам мирних днів, мирного тихого неба і будьте здорові мені і застраховані. Всім гарного дня!